Ви коли-небудь думали, що от знаєте людину на всі сто відсотків, а потім виявляється, що та людина любить піцу з ананасами, кладе собі у чай або кохве десять ложок цукру і це все заїдає булками з родзинками. Не. Скажіть, повне розчарування, вам страшно знаходитися поруч з цією людиною? Вона якась така, от, знаєте, темна лошадка, але не з якимсь інсайдом, а от з якоюсь там чорнотою. От, може, вона ще й оливки любить. Жарти жартами, але я вас вітаю на моєму каналі Dinazavrrr. Позаду мене Роберт Блох дивиться о своїм доробком «Психо». Мій філософський відступ на початку відео свідчить про те, що ми поговоримо про людський жах. Я довгий час думала про цю книгу, мала багато роздумів, багато читала про Роберта Блоха і взагалі от зацікавилась я, чесно, таким от певним трилером, і мені стало цікаво, що в сучасній літературі дуже багато тепер автори почали лякати своїх читачів, власне, людським жахом, а людськими вчинками. Менше надприроднього, більше реальних людей. «Психо» — це дійсно культовий роман Роберта Блоха. Я знаю, ви вже там наперед кажете:
О, а я бачив, я бачив фільм Хічкока, це ж дуже класно.
так, це класно, але я вам скажу банальну річ, що книга, вона набагато цікавіша та огидніша. Ви мусите почитати книгу «Психо» Роберта Блоха. Mm-hmm. Ще додам до людського жаху, що Роберт Блох став таким одним із перших авторів, хто поекспериментував і спробував налякати свого читача без привидів, так? Він спробував налякати читача справжньою людиною, справжнім людським єством. Не хочу заглиблюватися повністю в біографію Роберта Блоха, але скажу вам, що він змалечку дуже любив читати такі, от, знаєте, дешеві журнали з оповіданнями, такими стрьомними жахастиками. І вже тоді захопився творчістю Лавкрафта. І Лавкрафт дуже суттєво на нього повпливає, і навіть е, у Блоха буде можливість з ним полистуватися. Батько космічного жаху стане для Блоха таким певним протеже, і це буде помітно на початку його кар'єри. Він трошечки зацінить оцей поклик Ктулху, космічний жах, але він знайде себе. Він знайде себе у більше таких, знаєте, кримінальних детективах, трилерах, жахах, таких більш пов'язаних з людським жахом. І, знаєте, найцікавіше, що Лавкрафту, напевно, сподобалося це таке захоплення Блоха ним, що той пише про нього оповідання. Знайшла дуже цікаву е, таку цитату, яка може трошечки дати вам уявлення більше про е, постать Роберта Блоха. Власне, коли він написав своє перше науково-фантастичне оповідання «Таємниця обсерваторії», у профілі, що супроводжував цю історію, Блох описав себе як високого, смаглявого, некрасивого, з усім шармом і індивідуальністю болотної гадюки. Він зазначив, що ненавидить все, але особливо не любить квасолевий суп, червоний лак на нігтях, прибирання та <laughs> оптимістів. Ну що ж, людина, яка пише хорори, ну, я не знаю, чи вона може бути оптимістом. Ну, мабуть, може, але не знаю. <laughs> Можливо, я занадто упереджена. Гаразд. Це досить сумно розуміти, коли твій там наставник, натхненник, кумир помирає. І я не знаю, Блоху ще пощастило, знаєте, полистуватися з ним. І коли йому було двадцять років, на жаль, Лавкрафт помирає. Це, звичайно ж, молодого письменника розбиває всередині. Про що ж це «Психо»? Про кого воно розповідає? Отож, головний герой Норман Бейтс, здавалося б, звичайний такий хлоп, який е, живе з такою, знаєте, владною матір'ю, такий є мамин синочок. От вони разом керують мотелем. Але оцей звичайний хлоп, ну йому ж скучно, мабуть, там в мотелі тусуватися з мамою. Він тишком-нишком читає цікаву літературу, ну, наприклад, про окультизм. А ще Норман має певні проблеми з своєю психікою.
Боже, яке кончене.
Через деякий час мотель став занепадати, тому що побудували нову трасу і дуже мало відвідувачів взагалі заїжджали старою дорогою. Але якимсь чудом, не знаю, ну для тої жінки, мабуть, ні, ніяке то не чудо, але вона вирішила все-таки зупинитися у тому мотелі, бо була погана погода, та й плюс жінка дуже цікава, бо вона працювала в агенції нерухомості і викрала гроші у свого клієнта, щоб допомогти своєму коханому Сему погасити борги і з ним, ну, зажити, одружитися. І от, власне, вона там зупиняється і здавалося, ну нічого, ну там поспить і поїде далі робити успішний успіх. І все ніби класно, але жінка піде собі в душ, і, власне, вона після того душу не повернеться <laughs> живою. І, знаєте, після цієї книги ви задумаєтеся, що варто зачиняти двері в ванну, щоб вас не грохнули випадково. Можливо, гарна ідея.
Тепер давайте про досить такі цікаві факти, що головний герой Норман Бейтс, він частково, частково базувався на серійному вбивці Енді Гайні. Але е, сам Блох, він завжди говорив, що його надихнула не сама особа того серійного вбивці, а от, власне, автора надихнула оця ідея серійного вбивства. І також деякі дослідники творчості Блоха кажуть, що Бейтс також мав риси Келвіна Бека, видавця замку Франкенштейна. Але взагалі Блох зазначав, що головний герой є просто плодом його уяви. І давайте не будемо приписувати, ну, реальних людей до створення цього героя. Ще одна цитата Блоха, яка мені сподобалася, що він сказав, що у результаті того, що відбувалося під час Другої світової війни та читання більш поширених робіт з психології, я зрозумів, що справжній жах не в тіні, а в тому спотвореному маленькому світі всередині наших власних черепів. Ми бачимо, що Блох зазначає людський страх про людину, в якій всередині сидить оте чудовисько з шафи. І, до речі, перед Блохом, ну, чомусь не називають Едгара По першим, хто писав про людську психіку, як вона може впливати, бо оповідь про Гордона Піма, якщо я не помиляюсь, там прям трешак. Тому що там теж про головного героя, який опинився на кораблі серед відкритого океану, йому треба вижити, і психіка просто буде боротися з реальністю, там будуть галюцинації, там буде все, там буде просто виживання, і там повний трешак. І оцей психологічний такий певний підхід е, Блоха вже в наш час, він був реально унікальним. То я вважаю, що він зараз теж унікальний. Тому що от скільки б я творів Стівена Кінга не прочитала, Блоху вийшло налякати мене найкраще. Це, напевно, такий жах, який я, ну, так нормально запам'ятала і який реально мене налякав. Яке є питання, тож яка відмінність і чому там, наприклад, я маю прочитати книжку, якщо я бачу вже фільм. Я дивилась фільм. Мені не сподобалось, що головні герої в фільмі занадто якісь ідеальні.
Dirty night.
You have a vacancy.
Oh, we have twelve vacancies. Twelve cabins, twelve vacancies. They, uh, they moved away the highway.
Oh, I
I'd gotten off the main road.
Тому що в книжці Норман, він змальовується таким гладким, неприємним чоловіком. А в фільмі ми бачимо такого приємного психопата. <laughs> Ну, не знаю, такий от він. У фільмі, е, от він реально, ну, довіра в нього якась, та? Він такий милий з тою жінкою, а в книзі він реально неприємний, і він реально викликає якусь певну недовіру. Фільм концентрується на саспенсі, саспенсі, саспенсі. Боже, там наголос на «е», здається. І от е, оцей саспенс, саспенс, у сенсі Альфреда Гічкока у його кіні, це такий певний метод напруги. Ви знаєте, от коли ви сидите, от ви, от е, хто ходив на нову екранізацію цього Тараса Шевченка, ой, Боже, Носферату, от. І коли я дивилася, це ж кінотеатр, там ж класний звук, там ж все так потужно. І оцей, оцей прийомчик, саспенс, саспенс. Може, вивчу до кінця відео. І от, знаєте, музика, напряження, і зараз вилізе той скример. І це такий, о, треш. І от, власне, Гічкок вводить таку штуку. Якщо говорити вже про роман, то він реально на тебе тисне з боку такого психологічного. Тут є герої, і в кожного із них є якісь, ну, трошки проблеми, мені здається, з головою. Звісно, головного героя набагато більше проблем. До речі, де тут зверху, певно, у мене Томас Гарріс про Ганнібала Лектора, там такий теж момент є, знаєте, психологія маніяка, психологія м- психопата. От що в нього в голові, ти ніколи не вгадаєш. Це дуже така от справа лиха, тому що люди, які з народження мають проблеми, які пов'язані з мозком, це дуже важко їх побачити. Ну, батькам потрібно, я не знаю, відразу ж зреагувати. Тому що ми знаємо, скільки людей у світі є психопатів, але вони, ну, здорові, вони лікуються, вони не е, є певною загрозою для людства, а є, <laughs> які не лікуються, ми бачимо, як два діда. Коротше, ладно, не будемо про політику говорити, бо зараз як занесе. Я відповідаю на питання, чи страшно читати «Психо» Роберта Блоха? Ну, так. Я скажу, що так. Сцени, знаєте, питки, казні, уроди, то ще півбіди, а от, власне, як то все розкривається і що робить цей головний герой, тому що ми розуміємо, що це ще страшніше, бо книга базується, ну, п'ятдесят на п'ятдесят базується на реальному випадку, що, ну, дійсно, такі випадки існують.
І це дуже стрьомно. Я який скажу висновок, що «Психо» — це більше, ніж просто хорор. Це певний такий, знаєте, психологічний портрет чудовиська, якого можна зустріти, ну, реально, не тільки от, ну, на сторінках книги, а він є, ну, він може ходити поміж нас, людей. Знаєте, той факт статистики, що е, у натовпі може прийти потенційний вбивця, так, біля вас, але вас то не затроне, бо ви щасливчик, клас. Таких випадків у всьому світі дуже багато. І я раджу, хто хоче насолодитися прекрасним чтивом хорору, хто хоче познайомитися от реально з класичним гарним хорором, читайте Роберта Блоха. Мені здається, що усі його книжки можна почитати. Він жив написанням хорошого трилеру. Він, та блін, він надихався творчістю Лавкрафта, це вже багато про що говорить. І це неймовірне чтиво, воно, до речі, дуже легко мені пішло. Тут буквально сто тридцять з чимось сторінок, і, до речі, за продовження. Цікаво, що продовження фільму дуже відрізняється, хоча Блох давав сценарій, але його не затвердили і сказали, чувак, ні. Ну і тому Роберт Блох написав окремі частини до цієї історії, а Голлівуд зняв інше. Тому вам судити, що вам більше подобається. Я брати інші частини не буду, тому що, ну, це для мене занадто. Я люблю хорори, казні, питки, уроки, але це для мене занадто. Я не знаю, це дуже психологічно тисне, але це дуже добре написана книга. Вау. Ви були на каналі Dinazavrrr, Питки, казні і уроди. Це був огляд на творчість Роберта Блоха і його доробок, дуже відомий культовий роман «Психо». Якщо вам сподобалось це відео, ставте цьому відео лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мене і всім до нових зустрічей!